Батьки хлопчиків, особливо матусі, давайте розберемося, що можна робити, а що не можна робити для того, щоб ваша дитина виросла повноцінною, сміливою, дорослою людиною. По-перше, матусі, намагайтеся не ображати, не принижати свого сина, бо це буде впливати на подальше його відношення до жінок. Точніше, він зрозуміє від вас, як жінка має поводитися вдома, в сім'ї і взагалі в суспільстві. Якщо ви будете постійно на нього кричати, принижати, змушувати щось робити, якщо ви не будете його поважати, хлопчика свого, то ви закладете йому в голову зрозуміння, що саме так повинна поводити себе жінка. І як ви думаєте, яку жіночку він собі знайде? Схожу на свою маму. Тобто, любі матусі, будь ласка, від вас потрібна лише повага до дитини. Повага від мами, потрібна повага до сина. В іншому відео поговоримо про повагу батька до доньки. Тож, любі матусі, якщо ви неповажно ставитесь до свого сина, взагалі може бути така ситуація у подальшому його житті, що у школі однокласниці так само можуть, як і ви, казати йому «закрой рота», і він буде розуміти, що отак треба і слухати. Він подорослішає в університеті, наприклад, теж якісь дівчата йому будуть казати: ти все робиш невірно, та йди звідси, та зрозумій, де ти там безмозглий, без мізків. І він вже навчений вами буде розуміти, що ну отак поводять собі себе жінки. І у дорослому віці, коли він вже буде на роботі працювати, хтось із колег, із жінок так само буде, якщо хтось так само буде неповажно поводити себе з ним, то він буде розуміти, що так все правильно, так повинна поводити себе жінка зі мною. Матусі, будь ласка, поважайте своїх хлопців, питайте, спілкуйтеся з ними, радьтеся зі своїм хлопцем, як краще зробити, а ти як вважаєш. І тоді він виросте більш сміливішою, впевненішою в собі людиною і чоловіком тим паче.